Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте зручненько та слухайте гарненько.
Я хочу розповісти вам казочку про писанку. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка з курчатками на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яєчко по стежинці котиться, сказало найменше курчатко. А ну ж яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А який сніг? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень. То давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати й ну його фарбувати. Пішов теплий дощик. Потім з'явилася веселка в небі. Курчатка у веселки фарб позичили, на білому яєчку весну намалювали. Малювали лапками та писали пірячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках підіймали. Й дівчинці Наталочці, яка їх зерном годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І промовила Наталочка: Христос воскрес!
Ну що, малята, сподобалась вам казочка про писанку? А зараз я пропоную вам навчитися малювати ось таку писанку. Діти, але перед початком роботи давайте трішечки з вами пограємо. Для вправи нам знадобиться ось такий горішок. Кладемо горішок між долоньками. Бігла мишка, котила горішки, додолу пустила, горішка згубила. Хоп! Діти, а для роботи нам знадобиться шаблон ось такого яєчка, вирізаний з аркушу паперу, водичка, пензлик, фарби та ось така одна ватна паличка. Зараз будемо пензликом проводити прямі лінії жовтою фарбою. Проводимо пряму лінію зверху і знизу. Змиваємо жовту фарбу з пензлика. Тепер будемо малювати хвилясту лінію синьою фарбою. Малюємо кінчиком пензлика. Вверх-вниз, вверх-вниз, зверху і знизу.
Ось які хвилясті лінії у нас виходять. По центру нашого яєчка будемо малювати квіточку. Жовтим кольором серединку квіточки. А зараз малюємо пелюстки червоною фарбою. Ставимо відбитки нашого пензлика зверху, знизу, ліворуч і праворуч. А потім домальовуємо пелюстки, щоб утворилась квіточка. Беремо ватну паличку і будемо наносити ось такі краплинки зеленого кольору. Ставимо їх по всьому нашому яєчку. Ось таку писанку ми сьогодні з вами намалювали.
Ну, а ви, діти, теж намалюйте свою писанку та подаруйте своїм рідним.